A Mac, drip flow like a tap, tiptoe to the stack. Thrive the pressure, know oh, when to attack. When it's showtime, front row to the back, front line with my back. Up against the wall, if I'm up against the odds, then I'm about to give it all. About to get them all i want everything they got. Coming for the top, I won't stop until I fall. Me, I'm trying to ball out like lamella ball. Switch the gears on, the am waiting for them to store. They're looking all small, trying to run before they crawl Me, I'm going all out, up against the ball. Oh, you're up against the clock, up against the clock Вечір добрий колега. Я підписався і на Telegram, і на YouTube. Так, хто? Еміліо Мендес бився. Остіну Урайт не бився. Габріель Луна бився. Тут є не бодіхантери, мені трапляються виключно бодіхантери. Так, єдине зараз TikTok треба окремо вивести мені Треба зараз. Я сьогодні зранку катався Cord, so намагався. Привіт, Віталій. Намагався випендрюватись і зробити з двома вебками. Одну iPhone підключив е... Е... до цього. Спеціальну програму іншу підключив. Звичайно, мою райзер Кіо. Але iPhone вилітає. Як вас багато. Привіт, Макс. Як завжди? Так, кар'єра супертяжа Одна поразка прикраблі на рівний бій, був з супротивником. Але а, в п'ятому раунді шести прилетів Лакі Панч з його боку, і я бій програв. Але я у нього вже взяв реванш. Я був один раз Unanimous Decision, вчора взяв, другий раз uh, через цей нокаут в четвертому раунді. А, блін, щось я затрендівся. 80% ставлю Training Weeks 8. Uh, fight Promotion 5% в media Activities 1, ставимо home fight. Не обов'язково. будь ласка Я нагляну, що у нього там Блін, мій улюблений розмір. Доброго вечора, тим, хто доєднався. Ютуб, Фейсбук, Твіч онлайн потрохи бачу є. Так, беремо ось цей зал категорії C, В чому прикол цього зала? Я його буду брати Завжди, доки в мене буде можливість, тому що в цьому залі не буває травм. Доки не забули, одразу Made Activity, тому що минулого разу я конкретно лапахнувся. Забув про MediActivity і вийшов конкретно непідготовленим. Так, ми продовжуємо далі розвивати хук. Я ставлю. Заряджений на 100, вага 111, все окей. Можна ломитись далі. Віталій поставив питання щось я замовк. Так, я в супер Який чувак з конкретно грецьким носом. той ще под зараз на відео Ні, не Террент Кроуфорд. The... Я про Райа Джонса. Про громадянина на Російську Федерацію. Понасладку рва. the receiving end of a не ставь. Не на Ютубе чему відео видео пропало найти тіки в тебе. Mm. Зараз спробую щось вирішити. <擴言><擴言> Я бачу, бачу. <擴言><擴言><擴言><擴言> Якого онли невідомо Mission persists like it's built out of bricks in the gym. I commit knocking.